Франківський «Ураган» зіграв свій черговий поєдинок у Vbet Екстра-лізі. У рамках другого туру четвертого етапу турніру дракони на домашньому паркеті помірялися силами із столичним клубом «Клуст». Довший час суперники ніяк не могли відібрати ключів до воріт одна одної. І лише наприкінці першого тайму драконів прорвало. Спочатку Микола Микитюк потужним дальнім ударом відкрив лік голам у матчі, а за хвилину Ілля Терентьєв подвоїв перевагу господарів два нуль. Старт другого тайму краще видався киянам, які змогли зусиллями Ростислава Семенченка та Андрія Мельника відновити статус-кво два два. Далі команди грали на зустрічних курсах, створивши безліч небезпечних нагод, та відзначитися нікому не вдавалося. Та все ж за сорок шість секунд до фінальної сирени тренерський штаб драконів пішов ва-банк, перейшовши на гру з п'ятим польовим. І це принесло свої плоди. Ігор Корсун завершив як по нотах розіграну комбінацію і приніс важливі три очки для «Урагану» три два.
Матч дуже нервовий був. До останнього вірили, що зможемо вибороти перемогу. Пішли на гру в п'ятьох, і наше завдання було не припуститись помилки, яка призвела до непотрібного фолу, бо він був би шостий, і знайти свій момент на розіграшу. Як добре по нотах все розіграли хлопці, за що їм подяка величезна, тому що на першому плані сьогодні стояв результат. Ми його здобули, розуміємо, що помилок сьогодні наробили багато, зробимо аналіз, будемо рухати далі.
Завдяки цій перемозі дракони продовжують лідирувати у групі «Захід». В активі команди сорок три набраних очки і перевага над «Енергією», що йде другою, складає вже сім пунктів. Свій наступний матч «Ураган» зіграє найближчої суботи, вісімнадцятого березня. Цього дня суперником нашої команди буде М С К «Харків».
Попереду непростий виїзд, і гра з Харковом, і відразу кубок з Хітом. Будемо намагатися вирівняти стан команди, щоб в подальшому володіти ініціативою і не припускатись таких помилок, які були сьогодні.
Гол ураганівця Петра Шотурма дозволив збірній України завершити основний раунд відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири нічиєю проти збірної Нідерландів. Поєдинок не мав особливого турнірного значення для синьо-жовтих, адже наша команда у будь-якому випадку посідала перше місце в групі. Водночас перемога могла б гарантувати нідерландцям вихід до наступної стадії напряму. Утім, сама гра показала, що мотивація в українців була досить серйозною. Так, на десятій хвилині підопічні Олександра Косенко зуміли вийти вперед завдяки удару у кут від Шотурми. Але за вісім секунд до перерви команда Мігеля Андреса відновила паритет. У другому таймі суперники мали нагоди, щоб змінити цифри на табло, але схилити шальку терезів на свій бік нікому не вдалося. Таким чином, збірна України очікуватиме на жеребкування літнього раунду, який відбудеться п'ятого липня. У свою чергу, Нідерланди боротимуться за перепустку до наступної стадії у матчах плей-офф.
Ураган Ю п'ятнадцять розпочав другий тур вищої ліги з розгромної перемоги. А вихованці Романа Кіндратєва у стартовому матчі домашнього туру розгромили однолітків з Ровненської ДЮСШ номер чотири десять нуль. У складі драконів хет-трик у активі Дем'яна Макара, Антон Романюк відзначився дублем, а Роман Ткачук, Віталій Крутко, Сергій Кучера, Ілля Приходько та Ярослав Кравець одного разу відвантажили ворота суперника. А відтак Ураган Ю п'ятнадцять продовжує очолювати турнірну таблицю вищої ліги. В активі команди сім перемог у семи зіграних зустрічах. У рамках домашнього туру юні дракони проведуть ще декілька матчів. Зокрема, суперниками наших хлопців буде львівський «КІВС Футзал» та Іллічівець Чорноморська. Про результати цих матчів дивіться у наступному випуску «Часу спорту». дванадцятого березня в рамках підготовки до весняної частини сезону Прикарпаття зіграло свій п'ятий товариський поєдинок. Івано-франківська команда вирушила до Чернівців та зустрілася з місцевою Буковиною. До очного протистояння господарі зіграли п'ять ігор, в яких здобули п'ять перемог, а гості провели чотири контрольних матчі, дві перемоги та дві поразки. Тож нічия була першою для обох команд, які навесні змагатимуться у групі вибування першої ліги України. Рахунок на п'ятнадцятій хвилині відкрило Прикарпаття, коли Олег Матушевський відзначився після подачі кутового. На початку другого тайму Буковина зуміла зрівняти цифри на табло. На п'ятдесят третій хвилині Володимир Столяр забив гол у відповідь один один. Цього тижня прикарпатці запланували зіграти ще один контрольний поєдинок. У неділю дев'ятнадцятого березня суперником івано-франківців стане Тернопільська Нива, яка грає у чемпіонській групі першої ліги. А місце проведення цього матчу і точний час початку стануть відомі найближчими днями. одинадцятого березня в Івано-Франківську на футбольних полях зі штучним покриттям стадіону «Хітрик Арена» та спорткомплексу ен еф ка «Ураган» розпочався двадцять сьомий за ліком традиційний передсезонний турнір з футболу «Кубок Підгір'я». Цього року в змагання беруть участь тринадцять команд з Івано-Франківська, Долини, Калуша, Коломиї, Городенки, Кутів, Поляниці та Черніїва. На першому етапі змагань учасники проведуть матчі у чотирьох групах за коловою системою в одне коло. Зокрема, змагається на турнірі і команда футбольної академії Прикарпаття Ю дев'ятнадцять, яка потрапила до групи Г разом з Коломийським Варатиком та Чернігівським Ураганом. Саме проти останніх провели свій дебютний матч підопічні Володимира Салія. Суперники першими відкрили рахунок у зустрічі. Утім, згодом молоді прикарпатці рахунок зрівняли завдяки автоголу від Урагану. Переможець матчу визначився у другому таймі. Вирішальний м'яч за зелено-жовтих забив Олександр Дідох. Цієї середи, п'ятнадцятого березня, в рамках другого туру на Хитрик арені зійдуться Варатик та Ураган. А у суботу, вісімнадцятого березня, футбольна академія Прикарпаття поміряється силами із коломиянами. Початок гри о тринадцятій годині.
Переможна серія «Пантер». У неділю дванадцятого березня в регулярному чемпіонаті жіночої ліги відбулися три матчі, один з яких у Івано-Франківську. Лідер чемпіонату Франківськ-Прикарпаття здобув домашню перемогу над львівським «КІВС-СКІФ» сто два на п'ятдесят два. Підопічні Юрія Процюка вже у першій чверті виграли з рахунком тридцять на п'ять, зробивши заділ для перемоги. Задоволений грою команди та виступом у сезоні міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, який завітав на поєдинок проти львів'янок.
Наш клуб сьогодні лідер та взяли участь в Європейській лізі, четверте місце зайняли. Добрий результат, як для першої участі. Та надіємося, що дівчата підготуються і вже осінню стартують в іншому, більш престижнішому кубці. Тому сьогодні команда показує хороші результати. Сьогоднішній матч бачимо цікавий, але більше дають можливості молодим пограти, і це є правильно, тому що дуже багато самих молодих дівчат з Івано-Франківська, які хочуть грати в баскетбол. І це дуже добре, що команда є, команда грає і команда збережена. Ми ж бачимо, що треба достатньо потужно готуватися, щоб отримати результат, тому що команди на європейському рівні набагато сильніші, там багато американок, там багато спортсменів з різних країн, тому нам... Але важливо, що кращі спортсмени нашої держави зібрані сьогодні в нашому клубі, вони грають і стараються як презентувати IvanoFrankivsk, так і нашу державу.
У підсумку найбільше очок у складі переможниць здобула Анастасія Шепелюк – двадцять балів. Ще чотири франківчанки здобули десять і більше очок. А загалом усі гравчині, заявлені на гру, відзначилися забитими м'ячами. Серед них і тринадцятирічні Уляна Космач та Даліла Мурзова.
Гра була чудовою. Е, Тренер дав багато часу грати в ротацію гравцям. Е, Я рахую, що ми зі- ми е, зробили е, все те, що нам сказав тренер, і все добре.
Франківськ-Прикарпаття виграв вісімнадцятий матч поспіль, залишаючись без поразок у чемпіонаті Суперліги. Вже найближчого тижня, сімнадцятого та вісімнадцятого березня, у випадку двох домашніх перемог над Київбаскетом, команда Юрія Процюка вперше у своїй історії може собі гарантувати чемпіонство вітчизняної Суперліги.
Хочу подякувати дівчатам. Це вісімнадцята перемога в сезоні, вісімнадцять ігор, вісімнадцять перемог. Команда впевнено зараз перебуває на першому місці і вже наступними вихідними у нас зустріч з Київбаскетом, де ми можемо достроково завоювати чемпіонство в жіночій суперлізі.
В Івано-Франківську відбулося свято сімейного баскетболу. Традиційний захід вже п'ятий рік поспіль проводить баскетбольний клуб «Говерла». Цьогоріч у «Говерла Баскетбол Фемілі дві тисячі двадцять три», що відбувся десятого березня, прийняли участь одинадцять сімейних команд, які змагалися у різних номінаціях за двома віковими категоріями. Зокрема, сімейні команди презентували свою назву, єдину форму, намалювали постери, проголошували девіз. Найкращою тут була команда «Макдовбуш», родина Довбушів, а саме батьки Андрій та Руслана, а також їхній син Марко, Баскетболіст Академії Говерла. Натомість у змаганнях з баскетболу три на три перемогу здобула родина Добошів. У суперфіналі вони у драматичному матчі перемогли родину Яцишиних і здобули головний трофей – суперкубок. Також відбувся командний конкурс штрафних кидків, переможцем якого стала команда «Алекс Тім». По завершенні баскетбольного свята учасники отримали оригінальні нагороди з логотипом турніру, які підготували партнери свята, а також футболки для переможців та солодкі подарунки. Андрій Менів, Андрій Аргара, канал чотириста два.